Нарешті відбулось розблокування парламенту. Як і очікувалось, розблокування настало в той момент, коли провладна партія регіонів разом з комуністами злякалися, що у президента з'явиться можливість розігнати парламент. Безумовно, саме цей страх перед розпуском парламенту і змусив їх піти на деякі, хоч і не такі значні, як хотілося би, поступки. Тепер, коли рейтинг партії регіонів і рейтинг партії комуністів падає і падає, це засвідчують багато соціологічних досліджень, їм не до розпуску парламента. Але в тому та річ, що президент міг дочекатись права розпускати парламент сьогодні, а розпустити його в будь-який інший момент, коли йому зручно. Уявляєте собі, президент розпускає парламент перед президентськими виборами, <clears throat> президентські вибори проходять без діючого парламента. Тобто це беззаконня, це безпреділ, і таким чином це посилювало би шанси Януковича на перемогу. В чому є головна небезпека? Що ті домовленості, які сьогодні досягнуті, не будуть виконані. Але чи це є серйозна небезпека? Ні. Бо якщо ці домовленості не будуть використані, то це не завадить опозиції того ж дня знову заблокувати парламент і тримати його в облозі рівно стільки, скільки буде необхідно. Таким чином, я би сказав, що ніякої сенсації сьогодні не було, не відбулося ні в позитивному плані, ні в негативному. Ми позбавили президента шансу розпустити парламент, але ми будемо тримати на контролі будь-які дії влади в парламенті і готові заблокувати парламент в будь-який момент, коли це буде необхідно.